Привіт! Сьогодні я покажу свої самоде... саморобки. Перший це Джамбо Джош із Garden of Ben Ben. Я не знаю, як правильно, Бан-Бан чи Бен-Бен. Напишіть в коментарях. Ну, таке, як правильно, Бан-Бан. Ну, англійською буде Бен-Бен. Ну ладно, хорошо. Такий Джамбо. Дальше така Набналіна з третьої часті. Як ви пам'ятаєте, в четвертій часті вона теж скривалася там, ну, тільки її не було видно неозброєним оком. Я там можна політати в третій ча... Ой, в четвертій, я вже запутався. Ех, можна політати і знайти отак все Набналіну, отак ось. На потолки. Так. Ну і все, такі на сьогодні. Ну, все, отакі ось у нас сьогодні монстрики з Garden of Banban. Чи Бенбен. Ну, ви запомнили? Напишіть в коментарях, бо я не знаю, як правильно. У мене от канал підписаний як Garden of Banban і Rainbow Friends. Звісно, тут Rainbow Friends поки не дуже є. Ну, не знаю. Тут самі банбани. Ну, завтра подивимося. Я отак все буду. Один день банбан, другий день Rainbow Friends. Ну, все, пока. Ставте лайки і підписуйтесь.